Професіоналізм, милосердя, турбота – саме такими основними принципами керуються в своїй діяльності лікарі Мечниковського молодіжного руху. З часів свого заснування вони оглянули вже тисячі пацієнтів, які відносяться до соціально незахищених верств населення, потребують особливого піклування чи з тих чи інших причин мають утруднений доступ до медичних установ. Один із найбільших проєктів молоді лікарі присвятили ветеранам Великої Вітчизняної війни. У зв'язку з низкою ювілейних дат вони взяли на себе зобов'язання оглянути усіх без виключення учасників бойових дій, ветеранів та інвалідів війни в кожному районі області. І ось під час 24-го виїзду в центрі уваги опинилися мешканці Криничанського району.
Смотрели самых-самых сложных больных, которые, к сожалению, в поликлинику и в больницу дойти не смогли. Выезжали на дом, оказывали помощь. Несколько человек записали для дополнительных консультаций в больнице Мечникова. Одного будем оперировать. Я полагаю, что вот именно к этому большому празднику мы сможем сделать все возможное, чтобы немножко поддержать наших ветеранов и подкрепить их здоровье.
Не забули лікарі і про тих, хто за станом здоров'я не зміг приїхати до районної лікарні. Так, затребувані фахівці, зокрема кардіолог, уролог, сурдолог та отоларинголог, завітали до 65-річного Віктора Лисенка, інваліда першої групи, який втратив здоров'я, ліквідуючи аварію на Чорнобильській АЕС. У свій час не пошкодував життєвих сил на захист рідної країни і Володимир Зікрач.
Воевал на севере, блокаду Ленінграда знімали. Там я воював. Там на Дніпропетровці було 60 добровольців, то тільки три вернулося, ті погибли. О, і там і я був тяжело поранений.
В тіло Володимира Федоровича потрапило 33 осколки міни, і 13 з них лікарі так і не змогли витягти. Тож з цими болісними нагадуваннями про війну ветеран живе усе життя, однак при цьому не втратив ані душевної теплоти, ані волі до життя. І, за словами лікарів, які його оглянули, для свого віку виглядає чудово.
Пациент сохранный, ухоженный, в принципе, признаков сердечной недостаточности у него нет. На сегодняшний момент у него уже как 4 года стоит электрокардиостимулятор по поводу блокады в сердце. Стимулятор работает нормально, кардиограмма показала, что он функционирует, с ним все хорошо. Даны рекомендации в плане введения медикаментозного, метаболические препараты, и для него обязательный осмотр кардиохирурга один раз в год.
Працювали лікарі Мечниковського молодіжного руху до останнього пацієнта, тож без уваги не лишився жоден ветеран Криничанського району. В найближчих же планах активістів руху візит до Нікопольського району. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.